Квартира в Grand Village на продаж шістдесят вісім метрів квадратних з класним плануванням, двохкімнатна, продумана, з двома санвузлами, з гардеробною. Це є західна сторона, це у нас зона кухні. Ось тут кухня. Вигляд на захід, у нас шостий поверх. Отак. Стіни не несучі, можна собі переплановувати, я б цю стіну, ну, але це на мій погляд, щоб збільшити простір під тридцять метрів. От. Це є менший санвузол гостьовий, так би мовити. два з половиною метра і під чотири квадрати. От такий санвузол з такою нішею, думаю, можна обіграти під якісь полки. Так, далі у нас по коридору виходить оце кухня, оце вхід і коридор, з якого у нас дві кімнати. Менша кімната у нас п'ятнадцять метрів, але в неї класно, що є свій балкон і є гардеробна. Ось така класна, квадратна. Якщо гардеробна не потрібна, а потрібна загальна, можна зробити отут вхід. Так, і глянемо на балкон тут. Класний такий балкон, він такий, ну, невеличкий, але він, ну, широкий, тобто глибокий. Тобто класно можна собі поставити якісь крісельця. От. Вигляд на внутрішній двір тут виходить. Так, все вже зроблено. Це здані будинки. тринадцять будинків здано, цих ще п'ять. Вже здається, вже вон хлопці кладуть бруківку. Там це комерція, експлуатовані тераси з над комерцією. Комплекс дуже класний, закритого типу. З паркінгами є ще парковки, і на продаж парковки, є кладовки. От. Два вікна, один з виходом на балкон. Планування, направду, дуже класне і так від забудовника, і ще плюс дозволяє, що можна собі робити під свої, скажімо так, бажання, можна своє бачення простору реалізовувати. Планування дозволяє. Тут сімнадцять квадратів, теж таке, всюди, в принципі, панорамні вікна. Це в нас на захід. От. От так люди живуть. Там от такі, може, проглядаються закриті двори є. Так, трьома комплексами, так, три дитячих майданчика, і тут теж буде закритий двір. От там проглядається на кілька машин, кілька рядів парковки. Можна купити.
Так, ще раз я скоро воджу, можливо, кімната, кімната, коридор по ліву кухня, санвузол менший, санвузол більший і вихід. Тут ще такий маленький гардероб можна вставити. Ну все. А, п'ять квартир на поверсі. І ліфт.